В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районному відділі поліції нагородили кращих працівників слідчого відділу. Ізмаїльський державний гуманітарний університет відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів двадцять двадцять три. В Ізмаїлі відбулися змагання на гіроскутерах. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте червня орієнтовно такі. двісті двадцять вісім тисяч триста сорок осіб особового складу, чотири тисячі сорок один танк, сім тисяч вісімсот шістдесят три одиниці бойових броньованих машин, чотири тисячі сто двадцять сім артилерійських систем, шістсот тридцять реактивних систем залпового вогню, триста вісімдесят дев'ять протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста вісім гелікоптерів, три тисячі п'ятсот дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті шістдесят одна крилата ракета, вісімнадцять кораблів, шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Вже цієї неділі портовики Ізмаїла святкуватимуть професійне свято – День працівників морського і річкового транспорту України. Традиційно напередодні свята кращі працівники підприємства отримують грамоти та нагороди як від підприємства, так і від інших організацій. На диспетчерській нараді міський голова Андрій Абрамченко привітав працівників Ізмаїльського морського торгівельного порту з Днем працівників морського та річкового транспорту України та вручив їм почесні грамоти міського голови, зауваживши, що під час повномасштабної агресії Росії проти України портовики взяли на себе надважливу місію підтримки економіки нашої держави. І кожен на своєму місці робить все можливе для наближення перемоги над російським агресором. Грамоти отримали начальник ТЕК Ігор Федоров, заступник начальника В К М Микола Михайлов, докер-механізатор Іван Задорожнюк, слюсар з відновлювальних робіт Юрій Федоренко та докер-механізатор Володимир Таргонін.
Від імені президента Асоціації портів України «Укрпорт» Юрія Крука перший заступник директора Ізмаїльського морського торгівельного порту Андрій Єрохін вручив ізмаїльським портовикам знаки відзнаки асоціації. Їх отримали електромонтер Юрій Кондрашов, докер-механізатор Федір Арику, докер-механізатор Сергій Дехтеренко, електромонтер Аркадій Бурлаченко, слюсар Борис Шевченко, докер-механізатор Дмитро Дугару, Стефан Гавриляк та змінний капітан, змінний механік портовий двадцять шість Андрій Пирву. За багаторічну бездоганну роботу, що сприяла підвищенню добробуту підприємства, звання ветерана Ізмаїльського морського торгівельного порту було присвоєно працівникам, які двадцять п'ять років безперервно працювали на підприємстві, а саме докеру-механізатору Федіру Арику, докеру-механізатору Сергію Вдовиченку, машиністу крану автомобільного В К М Валентину Дімченку, слюсарю Михайлу Морару, токарю Валентину Рябенку, докеру-механізатору Олександру Сайтарли, Тальману Лілії Спиридоновій, монтеру колії Анатолію Тупікіну, електромеханіку Олені Філіповій та електромонтеру Володимиру Фурдуй. Нагороди ветеранам вручив директор Ізмаїльського морського торгівельного порту Віталій Левченко. першого липня в Україні відзначають День слідчого – професійне свято працівників внутрішніх справ. Напередодні в Ізмаїльському районному відділі поліції нагородили кращих працівників слідчого відділу. Докладніше дивіться у репортажі.
Щороку першого липня українські слідчі відзначають професійне свято. Напередодні в Ізмаїльському районному відділі поліції нагородили кращих працівників слідчого відділу. Церемонію нагородження провів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Віктор Герасименко.
Слідчий відділ Ізмаїльського районного відділу поліції складається з двадцяти семи слідчих. До нього входять слідчі відділення поліції номер один і номер два, за якими закріплені певні функціональні обов'язки.
Професійний слідчий стоїть на варті порядку і розплутує клубок складних і заплутаних подій, зв'язків і вчинків. Це лише в кіно від слідчих кулі відскакують, а підозрювані біжать здаватися. У житті все виглядає зовсім інакше. Основним завданням слідчого є проведення досудових розслідувань. Фахівці збирають речові докази, опитують свідків, працюють з підозрюваними, вибудовують хід подій. Саме від якості проведення слідчих заходів залежить доля людини.
Сучасний слідчий нікого не переслідує, замість зброї користується лише блокнотом та ручкою і переймається він не однією справою, а одразу кількома сотнями. Втім, є дещо, що виділяє слідчого з-поміж багатьох фахівців правоохоронних органів, що дозволяє називати його мозком слідчо-оперативної групи. Це обізнаність у найрізноманітних сферах життя та аналітичний розум. А як тут не бути інтелектуалом та аналітиком, якщо, розслідуючи кримінальні справи, постійно доводиться збирати та перевіряти докази, розшукувати та допитувати свідків, проводити слідчі експерименти та аналізувати дії їх учасників.
Щодня слідчі стикаються з небезпечними злочинами, що вимагають аналітичної роботи. Саме вони беруть на себе величезну відповідальність – вирішувати долі людей, відновлювати справедливість та стояти на варті порядку. В день слідчого варто віддати належне тим, хто не боїться вести боротьбу з криміналом і захищати суспільство від злочинності.
Слідчі, з професійним святом вас! У важкій та напруженій роботі нехай ніколи не зраджують вас оптимізм і віра в успіх. Нехай зійдуться факти в кожній справі, а на погонах замаярять нові зірки. В родинах хай панує лише спокій, турбота і любов, а в країні мир.
Хочу привітати сьогодні всіх слідчих зі святом. Треба відзначити, що на вас лежить відповідальність не тільки за тих розслідувань, які ви щодня проводите у різних справах, але й за благополуччя наших громадян. Нехай всі ваші справи успішно завершуються, а злочини розкриваються. Бажаю вам терпіння, наполегливості, проникливості, грамотності, поваги, розуміння і, звичайно, великого особистого щастя.
Вітаємо всіх слідчих з прекрасним професійним святом. Щиро бажаємо, щоб ваша робота була для вас в радість. Справи були цікавими і ненебезпечними, розстелилися перед вами нові горизонти, а також міцного здоров'я, величезного терпіння, мирного неба над головою, перемоги нам і простого людського щастя.
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Ми вітаємо працівників слідчих органів з професійним святом. Бажаємо здоров'я, наснаги, миру, щастя і скорішої перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив двері для майбутніх абітурієнтів двадцять двадцять три. Зустріч пройшла у два етапи. Спочатку студентам розповіли про правила вступу до університету, а потім детально ознайомили з можливостями отримання закордонного диплома. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів дві тисячі двадцять третього року. В ай ті-центрі навчального закладу представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. На початку всіх присутніх привітав очільник університету, ректор Ярослав Кічук. Він розповів про переваги навчання та можливість працевлаштування з дипломом єдиного державного закладу Придунайського краю.
Ми надаємо максимальне сприяння у працевлаштуванні в нашому регіоні. Ми зацікавлені, щоб наші випускники дійсно отримали високу якість освіти і були конкурентноздатними на сучасному ринку праці.
Далі перед абітурієнтами виступили представники Центру профорієнтації та приймальної комісії, які більш детально ознайомили присутніх з умовами вступу та переліком спеціальностей.
На сьогоднішній день Ізмаїльський державний гуманітарний університет – єдиний державний виш на півдні Одеської області. Відповідно, тут є певні переваги навчання. Зокрема, це державне забезпечення, велика кількість бюджетних місць, можливість навчатися паралельно і в Румунії, і в Болгарії, і в інших європейських країнах.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами зе ен о дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років, а також національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього. Прийом документів розпочнеться з дев'ятнадцятого липня. Однак перед цим слід створити електронний кабінет вступника. Зробити це можна з першого липня.
В нашому університеті буде працювати консультативний центр, де працівники цього консультативного центру допоможуть вам зареєструватися і створити свій електронний кабінет. Який перелік документів ви маєте з собою принести з дев'ятнадцятого липня? Це має бути паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про повну загальну середню освіту, додаток до свідоцтва, результати З Н О або Ен Ем Те, написаний вами мотиваційний лист в роздрукованому вигляді А чотири та на електронних носіях. І е, також для хлопчиків це має бути військово-обліковий документ, а саме приписне, і фотографії чотири штуки, три на чотири формат.
Відзначимо, цього року зустріч пройшла у два етапи. Спочатку майбутнім студентам розповіли про правила вступу до університету, а потім детально ознайомили з можливостями отримання закордонного диплому, зокрема в Галацькому університеті Нижній Дунай.
До нас прибули наші колеги та партнери з Галацького університету Нижній Дунай, які паралельно дали можливість нашим студентам і абітурієнтам подати заявку для паралельного навчання в університеті Румунії. Таким чином, вони за один термін навчання зможуть отримати одразу дві спеціальності: одну у нашому університеті, іншу в університеті Галацькому Нижній Дунай.
Чому серед усіх інших навчальних закладів обрали саме Ізмаїльський державний гуманітарний університет? Ми запитали у абітурієнтів.
Я прийшов в І Д Г У, тому що е, я знаю, що у вас є е, якісне надання вищої освіти, є бюджетні місця, а також е, є працевлаштування після закінчення навчання.
Я планую вступати до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, тому що це єдиний державний університет українського Подунав'я. Я обираю спеціальність середня освіта природничі науки, тому що це спеціальність складається з трьох спеціальностей – це біологія, фізика та хімія.
Загалом вступна кампанія до Ізмаїльського держуніверситету проходитиме у дві сесії. Основна сесія триватиме з першого липня до кінця серпня, а додаткова з першого жовтня до тридцятого листопада. За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, дванадцять, сто другий кабінет. Телефони для довідок нуль сорок вісім сорок один дев'ять сімдесят шість нуль сім, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто шість нуль сім, нуль шістдесят вісім нуль тридцять один тридцять дев'ять дев'яносто два. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.
Днями в Ізмаїлі відбулися великі дитячі гонки на гіроскутерах. Враховуючи складну ситуацію в країні, хочеться, щоб наші діти не втрачали дитинство. Тому Ротаракт Ізмаїл зробив все можливе, аби діти отримали незабутні та яскраві емоції. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі до Дня молоді днями відбувся дитячий чемпіонат з перегонів на гіроскутерах. Організаторами виступила молодіжна громадська організація «Ротаракт Клаб Ізмаїл». У змаганнях могли взяти участь усі охочі.
Сьогодні відбувся черговий благодійний захід, організований нами. Це гонки на гіроскутерах, які ми організували для дітей нашого міста.
У нашому благодійному заході взяли участь тринадцять учасників. Це діти від шести до чотирнадцяти років.
Діти на сучасних засобах пересування, таких гаджетах, як гіроборди, мали подолати смугу перешкод. Судді змагань фіксували час проходження дистанції, і найкращими спортсменами стали ті, хто проїхав трасу швидше за інших. Гіроскутери надали всім, хто хотів узяти участь у перегонах. Організатором заходу виступило молодіжне відгалуження Ротарі Клуб «Ізмаїл Ротаракт», в якому панує підростаюче покоління. І на рахунку молодіжної організації вже кілька успішно проведених благодійних заходів. Тож і цього року Ротаракт вирішив задіяти підростаюче покоління для популяризації здорового спортивного способу життя в Ізмаїлі. Після завершення активної частини змагання відбулося урочисте нагородження переможців. Усіх учасників нагородили медалями, солодкими та цінними призами.
Я сегодня завоевал первое место и получил приз. Я хочу еще в соревнованиях участвовать и хочу побеждать медали.
Я впервые участвую в этих соревнов... в таких соревнованиях э, на гироскутерах. Мне все очень понравилось. Э, Мне это принесло массу удовольствия.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
Рятувальники міста Ізмаїл навчили медиків правилам безпеки у будь-якій надзвичайній ситуації. Рятувальники Ізмаїльського РУ Д С Н С України в Одеській області провели навчання для медичного персоналу Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Серед питань виявлення та правильне реагування на підрозділі і вибухонебезпечні предмети, дії під час пожежі та первинні засоби пожежогасіння, алгоритм дій під час повітряної тривоги та інші аспекти цивільної безпеки. Під час практичної частини заходу працівники спробували ліквідувати умовну пожежу. Її заздалегідь підготували на території центру. Так, у кожного працівника була можливість скористатися вогнегасником, аби у надзвичайній ситуації мати вже відпрацьовану навичку гасіння пожежі. Прикордонники протягом доби в Болградському районі затримали одного іноземця та двох співвітчизників. Громадянин Молдови намагався потрапити на свою батьківщину манівцем, оминаючи пункт пропуску Виноградівка вночі. Пильні прикордонники виявили його у тепловізор та затримали. Приблизно у цей же час неподалік від попереднього місця правопорушень іншим прикордонним нарядом були затримані двадцятидвохрічний мешканець Львівщини та двадцятишестирічний мешканець міста Запоріжжя. Після встановлення осіб правопорушників на них чекатиме суд, а на громадянина сусідньої Молдови, окрім цього, видворення з України. В Ізмаїлі відбулася дорожньо-транспортна пригода. Ранок тридцятого червня розпочався в Ізмаїлі з дорожньо-транспортної пригоди. Так, о п'ятій двадцять чотири надійшло повідомлення про те, що за адресою місто Ізмаїл, вулиця Некрасова, будинок сто дев'ять, сталося Д Т П та потрібна допомога по вилученню постраждалих. Як стало відомо, водій легкового автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та спричинив зіткнення з деревом. За допомогою гідравлічного інструменту працівники Д С Н С вилучили двох постраждалих в непритомному стані та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Постраждалих госпіталізовано у реанімаційне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Діагноз обох постраждалих – політравма. Стан здоров'я важкий. Деталі аварії встановлюються.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди.
Долар США купівля тридцять шість гривень вісімдесят копійок, продаж тридцять сім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність вночі та в другій половині дня короткочасний дощ, вдень гроза. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Вночі та в другій половині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів вище нуля. В Одесі хмарно з проясненнями, вдень короткочасний невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири градуси вище нуля.
Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.